Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал сьогодні. Сьогодні субота. От, подивіться, як я очистила повністю своє поле. Все я зробила, те, що запланувала. От, цими вилами новими витягла дуже багато трави, перія з того краю. О, тут в мене були кучі, я все попалила. Ось я спалила цю кучу, все спалила. От, отак от земелька зараз виглядає моя після картоплі. От. Робила я це декілька днів. Справа в тому, що дуже в нас спекотно, от, а я не можу вранці дуже рано вставати. Тому я так, знаєте, ну, <laughs> протягом дня вискакувала, там трошки пару рядків пройду, витягну, ховаюся. От, знов. І так, оце, мабуть, дня три це я робила. Потрошку, потрошку. От, але досягла ось такого зараз результату. Бачите, воно чисте, от, більш-менш вирівняне. Ну, хоча нема трави, хоча б і те дуже добре, воно чистеньке. От, <clears throat> воно все, земля вся розпушена. І зараз я сьогодні буду саджати, сіяти сидерат вже. Буду закладати, вже треба. Я не знаю, правда, коли підуть дощі. По прогнозу на тому тижні вроді стоїть гроза в середу. Ну, треба, звісно, буде, мабуть, якщо мені цей шланг сюди дотягнеться, то я, може, трошечки поллю. От зараз насиплю, да? І трошечки <clears throat> хоч поприскаю, хоч якось, щоб воно прибилося. От, загрібати буду просто граблями, бо земля така і піщана, і така вона суха. І я думаю, що зерно дуже гарно ляже туди. <laughs> У мене, подивіться, що росте отут. От. Яка в мене чудова тут ялиночка. Сосна маленька, бачите? <laughs> Така гарна, гарна. Я її тільки побачила. Це вони самі тут сіються. І така головне, що вона рівненька-рівненька, така, знаєте, ідеальна, ідеальна. Ну, хай росте. <laughs> Хай поки росте. Ось, так що оцей шматок землі я вже не стала робити. Я вирішила, що мені досить і цього, бо дуже сухо, і я ще раз повторюю, спекотна. Я поки оцей край, оцей, поки все оце пройшлася, три рази я тут проходилася цими вилами, і скільки я винула, боже, боже, ну скільки я витягла тут періяки. Страшне. Ну, Зараз я щільненько ось тут посію сидератик і буде гарно. Зараз я вам покажу, що я буду сіяти. Я вже все склала в мисочку, зараз буду розкидувати. Оце моя земля під мою майбутню полуничку. Я вже не чіпала її, вже, мабуть, 2 тижні пройшло. От, ще не перекопувала. Треба ще пройти. Бачите, вже досить вона чистенька. Знов лізе травичка. Я знов пройду, знов повиймаю. От. Ще, може, два рази ще вскопаю. От, поки чекає, земля чекає. Так, показую вам, що я буду сіяти. Купила я це сидерат вже ще коли йшла в відпустку, в Києві купила. Оцей фацелія. В мене залишився ще з весни пакетик. От, буду сіяти. Я дуже люблю фацелію, вона просто чудова. Вона просто що дорога дуже. Вона не дешева. Оце. От оце, мабуть, такий пакетик. Тут скільки тут? Тут всього пів кіла, мабуть, гривень 200 коштує. Не знаю, може зараз і ще дорожче. Ну, це я купляла ще навесні. В мене було два пакетика, один я туди вкинула, а один в мене оце я залишила, спеціально залишила от зараз на осінь. Так, що я сюди змішала ще? До фіцелії я додала гірчицю. От. Гірчицю я давно не саджала. От, від шкідника вона дуже дезінфікує, дуже гарна річ. От, і ще я купувала таку чорненька, така, це сурепка. Не знаю, що це таке сурепка. Ні, ну я там читала, це теж такий гарний сидерат. В нього такі теж ці бубочки, такі, як гірчиці, тільки чорненькі. От гірчиця вона жовтенька, а ці такі чорненькі. Все, оце зараз ціле перемішаю і все розкидаю. І хай росте. От. Єдине, що така спека, ну, що зробиш? Буду поливати трошки. Думаю, що мені там дотягнеться мій шланг цей. От. Так що і все. І я вважаю, що поле готове. Ну, це дуже важлива така робота, і вона потрібна.
І дуже, ви знаєте, от я вже це роблю на протязі вже от 3 років. Отак от, досконало отак роблю, обробляю так землю, сію сидерати, і я бачу результати, правда, в мене гарний врожай. Це на одному місці вже я саджаю, ну зараз не скажу вже картоплю, раніше ми завжди міняли, бо в мене дві полоси, о, там. А зараз оце на одному місці. Я вважаю, що цей сидерат, ще оце, то, що в мене гноїлка, те все дає воно свій результат. Бо таких більше ніяких добрив я не кладу, не сиплю туди. Ну, коли саджаю картоплю, звісно, нітроамофоску йде. Все, трошечки в луночки. Ну, поки що нормально. Подивимось, як буде надалі, як буде ті наступні роки, як буде, які будуть врожаї. Все, пішла сіяти. Трішечки полила, все ж таки. Ой, ну, полити це, знаєте, таке. Полити це неможливо, це треба дуже довго і багато води, електроенергії, таку ділянку. От, але трішечки я її, знаєте, як то прибила туди. Трішечки, знаєте, якби загорнула туди ці семена, які я кинула. Ну, в принципі, можна, ну, хвилин 10 отак я тут стояла зі шлангом. От практично на все поле мені тут хватило, на весь цей шматочок землі. І воно так, бачите, так гарненько стало. Такий, як вроді такий невеликий дощик прийшов. От, і трішечки все ж таки воно туди. От. Ну, я туди посіяла, значить, семена, ще прийшла граблями, отак йшла, гортала, гортала. От, і оце полила. Тому будемо надіятися, що воно зійде. Ні, ну воно по-любому зійде. Це зрозуміло, воно завжди всходить. Але я кожен раз переживаю. От. Ну, все рівно чекаємо дощу якогось. Мабуть, на наступному тижні щось там намальоване. Але те, що намальоване, це не значить, що буде в нас дощ. Ну, я буду кожен вечір, поки я тут, я буду так от стояти і трішечки отак поливати. Потрошку. Все, хай все росте. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.